Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Як ми і говорили у попередніх відеоматеріалах, наближається саміт G20, який має відбутися в Індії 9-10 вересня. І у зв'язку з цією подією господар відповідного саміту, індійська держава, зробила досить начебто незвичну заяву, але якщо ми її зараз проаналізуємо, то побачимо, що вона нічим не відрізняється від їх попередніх висловів в контексті війни Росії проти України. Про що буде йти мова? Отже, міністр закордонних справ Індії Субрахманьям Джайшанкар заявив, що його країна не є нейтральною у питанні війни в Україні. О, начебто, з однієї сторони, досить позитивно, що так висловлюється Індія. Але зараз ми побачимо, у чому ж виявляється ця начебто не нейтральна позиція. Глава МЗС Індії виступив перед студентами університету Делі 31 серпня за 2 тижні до саміту Групи 20. Саміт G20 лише для членів G20, заявляли ще раніше в Індії. Тепер міністр МЗС Індії у промові висловив свою точку зору, ну і це точка зору самої індійської держави щодо подій в Україні. Світ сьогодні розділений на розвинену північ і південь, які розвиваються. Країни поляризувались на схід і захід частково як результат конфлікту в Україні. І ми перебуваємо в центрі цього, і наша відповідальність – це об'єднати розділений світ. Конфлікт, знову ж таки, не війна, а конфлікт зазначається тут. України та Росії сьогодні створює проблеми з вартістю палива, доступністю та цінами на продовольче зерно, доступом і ціною на добрива. Він фактично створює інфляцію у світовій економіці. Ніхто не хоче цього конфлікту. Сьогодні світ налаштований на мир. Ми не нейтральні, ми за мир і світ з нами, додав глава МЗС Індії. Ось, в принципі, на цьому можна і завершувати аналіз відповідної позиції. Ми не нейтральні, ми за мир і світ за нами. Хочу запитати, знову ж таки, а що у вашому понятті мир? Я неодноразово говорив про те, що мир – це дуже розпливчата категорія. Під цю категорію можна трактувати абсолютно різні алгоритми, за якими досягається мир. Це і капітуляція може бути, це і віддача Росії певних територій, це перемога України над Росією, про що говорить українська сторона. Тобто, щоб ви зрозуміли, що індійська позиція щодо війни Росії проти України, вона абсолютно не змінилась, вона як була нейтральною, такою залишається. Ті країни, які говорять, що вони за мир у всьому світі, і таким чином намагаються покласти відповідальність за події в Україні і на Росію, і на нашу державу, це є такий, ну, хибний нейтралітет. Тому що всі прекрасно із цивілізованих країн розуміють, що саме Росія винна у тому, що розпочала повномасштабне вторгнення проти України, саме Росія має нести повну відповідальність за те, що вона діє. Ну і ще варто також додати про те, що з'явилася інформація, що китайський лідер Сі Цзіньпін може не прибути до Нью-Делі на саміт G20 і, відповідно, таким чином може не відбутися внаслідок цього зустріч між Байденом та Сі Цзіньпінем, про що, знову ж таки, говорилось в імовірному порядку. І також є ще одна новина, яка виходить з того, що Росія блокує фінальний документ країн G20, це комюніке, так, за результатами відповідного саміту, оскільки там Росію не влаштовує позиція, яка висловлена в комюніке щодо війни Росії проти України. Тому ось така, знову ж таки, інформація, такі новини. Саміт, я так розумію, буде, знову ж таки, досить цікавий, але може бути і безрезультативний. В даному випадку я вирішив більш детальніше якраз проаналізувати саму позицію Індії щодо того, як вона ставиться до війни Росії проти України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!